Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять дев'яте травня у церковному календарі Вознесіння Господнє. Одне з найважливіших свят у християн. Воно належить до свят, які щороку мають різну дату, адже відзначається на сороковий день після Великодня. За біблійним переказом, саме в цей день Ісус Христос, перебуваючи разом зі своїми учнями на горі Елеонській, піднявся на небо. Таким чином він відкрив шлях до спасіння кожному віруючому. Свято символізує перемогу духовного над тілесним, є завершення великоднього періоду. Через десять днів після нього настає інше велике свято – Трійця. В Україні можна зустріти назву свята Вшестя або Знесіння. Також свято вважали воротами у літо. В народі казали «на Вшестя цвіт, на Петра хліб». На свято припадає активний ріст рослин, казали, що вся зелень возноситься до неба. Традиції Вознесіння Господнього. У день Вознесіння Господнього у храмах проходять урочисті богослужіння. Віряни збираються разом, щоб вшанувати одну з ключових подій християнської історії – піднесення Ісуса Христа на небо. Після служби люди зазвичай повертаються додому, щоб провести час у колі рідних за святковим столом. Крім цього, на Вознесіння пекли особливі пироги з начинкою зеленої цибулі. Вони називалися драбинка, адже згори на них робили прикраси у вигляді перекладин з тіста. Спочатку їх освячували в церкві, а потім пригощали ними рідних і близьких людей. За традицією господар з родиною тричі обходив своє поле, дякуючи Богові. Розстеляли скатертину на полі та накривали стіл з печеними вареними стравами, драбинками й хлібом. Пригощали печивом, драбинками дітей та сусідів. В різних регіонах України печуть млинці до свята. До Вознесіння ще можна спекти паску та пофарбувати крашенки. В деяких регіонах цього дня поминають мертвих, моляться в церкві та несуть панахиду, відвідують могили. Вважалося, що від Великодня до Вознесіння відкриті двері до раю. Тому до цього часу душі померлих перебувають поміж людей. Основні традиції Вознесіння. Участь у богослужінні. Віряни відвідують церковну службу, під час якої звучать особливі молитви та євангельські читання, присвячені події Вознесіння. Святкова трапеза. Після відвідин церкви родини збираються разом, щоб поділитися трапезою, поспілкуватися та подякувати Богові за мир, здоров'я та благословення. Прикрашання храмів. До свята церкви оздоблюють живими квітами, зеленню та святковими хоругвами, що підкреслюють урочистість і духовну піднесеність події.
Прикмети на сорок день після Пасхи. Прикмети на Вознесіння пов'язані з погодою та врожаєм, оскільки корінням своїм сягають до християнських аграрних звичаїв. Якщо спекотна погода, то тепло триматиметься аж до листопада. Сонячний день віщує багатий урожай. Дощ у свято до біди сповіщає про поганий урожай та хвороби худоби. Якщо курка знесла яйце – хороший знак, його підвішували під стріху і вірили, що воно захищає від негараздів. Каркання ворони – на удачу. Наші предки вірили, що вода та трава цього дня мають міцну цілющу силу. На Поліссі відзначати свято почали ще в переддень з Вознесінської середи. Про регіональний характер такого звичаю і про те, що свято повсякчас випадає лише на четвер, свідчить і народна приказка «Не прийдеться в середу вшестя». Вважалося, що у цей період закриваються ворота на небесах, тож люди відвідували цвинтарі, щоб ще раз попрощатися зі своїми померлими. У наших предків існував звичай проводити Бога. В залежності від регіону це відбувалось по-різному. Люди готували обрядову їжу – пироги, паски, млинці, печива, драбинки, як символічні сходинки для Бога. Фарбували яйця, залишали мовби для Бога. Перед порогом чи на столі, зв'язано в хусточку їжу та гроші. Частували односельців смаколиками з приповідками «Богу на дорогу». Історик Степан Климник каже, що у деякій місцевості на це свято побутував звичай пекти божі онучі, тобто тонкі млинці-налисники. Вознесіння для молоді було можливістю придивитися собі пару. В цей день відбувалися сьомі після Великодня загальні вечорниці. Вважалося, що аж до вшестя не можна ані закладати хату, ані городитися, встановлювати паркан. Якщо ж у Вознесіння Господнє загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Не можна в цей день прибирати в будинку, інакше щастя можна ненавмисно прибрати. Яйце, знесене куркою на Вознесіння, буде охороняти будинок від бід. Що не можна робити на Вознесіння Господнє? Цього дня забороняється лаятися, сперечатися, скандалити, лихословити, виконувати роботу по дому, як то прибирати, прати, шити, займатися важкою роботою, сіяти, копати тощо, плакати і засмучуватись, думати про погане, викидати сміття та плювати на вулиці. Адже, як казали наші предки, ще Христос по землі ходить, відмовляти в милостині, влаштовувати вінчання.
Як підготувати дім до свята? Приберіть оселю заздалегідь до настання свята. Прикрасьте дім пахучими травами, м'ятою, чебрецем, лопехою. Приготуйте страви, домашній хліб, пироги, мед, сири, випічку. Зберіться родиною для спільної молитви та теплої вечері. Колись це свято вважали певним переходом весни у літо. Вважалося, що саме в цей період настає справжня спека. Тоді під час святкування часто співали, влаштовували гучні гуляння. Православні християни відзначають Вознесіння Господнє згідно з давніми прикметами і традиціями. Згідно них, на Вознесіння в цей день господині випікали спеціальні млинці, готували страви з яєць і пекли драбинки, обов'язково з сімома сходинками. Випічку, що символізує, як Ісус піднімався на небеса. Цю випічку освячували в церкві, пригощали рідних, друзів, подавали бідним, брали з собою в гості. До зустрічі в нових відео!